Відео розпаковка і відгук ігрової мишки. Razer називається DeathAdder V два X Hyperspeed. Мишку купляла сину ігрову по характеристикам в магазині АЛЛО замовляли і забирали. Онлайн замовляли і забирали. Зараз покажу, як мишка. От та сама мишка. От вона ось так включається. Off. Є Bluetooth також. Ми її включили. Вона засвітилася. Ось так мишка зараз виглядає. Така. Покажу, що вона була запакована ось так. Коробка. Ось така коробка фірми Razer. Всередині вона, вона відкривається. Йшла, до речі, батарейка вже в комплекті. Отакі наклейки. Вони світяться. І інструкція. Покажу. Батарейки, вон сама мишка, вона ось така, з вигином під руку. Ось так дуже зручна. Ось так вона йде. Клавіша одна, друга, три, чотири, п'ять, шість і сім. Швидкісна переключати, і вона йде ось так з вигином під руку. Покажу так, як є. Син дуже задоволений нею. Батарейки запихаються ось так через верх, знімається. І ось так батарейки. Ця батарейка йшла в комплекті. Йде велика батарейка, можна поставити, можна маленьку поставити. Ось так. Вона відкривається, знімається, закривається. Зараз покажу, за скільки ми її придбали на сайті вартість. Зараз мої покупки. Мишка. Ось.
На сайті ми її брали по знижці за тисячу вісімсот гривень. Також ще плюс тому, що магазин АЛЛО можна списати було за стосунку карткою фішка. Ще зняли знижка п'ятсот шістдесят балів. І у нас вийшла сума тисяча двісті тридцять дев'ять. Мишка. Зараз заходимо на сайт. Подивимося, яка її вартість на даний момент. Ось мишка. Ва, отака її назва. Зараз на сайті дві тисячі гривень. Малий дуже задоволений. Дякую магазину АЛЛО за можливість користування. І, до речі, було в наявності, прийшли і забрали в той же самий день.